Так, ви мене питали, як тренувати рухи флік та на виліт. От я вам зараз покажу. Людина тільки починає стригти, і перед тим, як почати практику на голові і вже працювати з волоссям, важливо точити саме ці рухи. Наприклад, зараз будемо тренувати рух на виліт. Так, зараз ми тренуємо рух на виліт. Перше головне правило – це прижимати. Спочатку ставимо машинку вертикально, потім прижимаємо ніж. І задача вилітати перед початком зони скруглення. Все, демонструй. Угу. Трохи вище. Давай, прижала, оп, вилетіло. Тут в нас використовується не тільки кисть, а ще плечовий сустав. Якщо, ну, звісно, немає такої голови, то можна просто поставити або книжку, або щось ще, щоб можна було вилітати. Тепер стосовно руху флік. Вони схожі, так, мають S-образну траєкторію, як і рух на виліт. Але фішка в тому, що ми працюємо тільки кістю. Плече в нас виключено. І це, мабуть, саме складніше – не включати плече, а працювати тільки кістю. На це потрібен час. Так, от дивіться, як рух фліку. Прижимаємо ніж, так, і робимо такі вкапувальні рухи. Це можна тренувати на стінці. Так, ось такі вкапувальні S-образні рухи. Так тренується флік. Плече ізолюємо і робимо такі рухи. Яку робити вправу для того, щоб мобільність суставів була краще і щоб добре виконувались рухи флік та на виліт? Саме звичайна вправа – це робити ось такі викручення. Також кругові рухи. Це все допомагає розвивати мобільність суставів. А фліку нам дуже важливо, щоб ця мобільність була. Раз, вправо, два. Раз, два. Раз, два. Все.